Гра престолів — серіал, який змінив правила гри на телебаченні. Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про серіал, який став справжнім культурним феноменом і змусив мільйони глядачів по всьому світу щотижня чекати нові серії. Звісно ж, це "Гра престолів", епічна сага за мотивами книги Джорджа Мартіна. Якщо ви ще не бачили цей шедевр, хоча таких, мабуть, мало, я поясню, чому це серіал обов'язковий до перегляду. Сюжет. Дія відбувається в вигаданому світі Вестеросу та Есоса, де сім'ї або доми борються за трон Залізного трону, а разом із тим і за владу над усіма сімома королівствами. Але, окрім політичних інтриг, серіал наповнений магією, драконами та загрозою з півночі армією мертвих. Сюжет багатосюжетний і розгортається навколо кількох ключових сімей. Старки – благородна родина з півночі, яка вірить у честь і справедливість. Ланністери – багатий впливовий рід, які готові на все заради влади. Таргарієни – спадкоємці трону, які прагнуть повернути собі владу за допомогою драконів. І багато інших, включаючи Грейджоїв, Баратеонів і Тирелів. Головні герої. У серіалі немає чіткого головного героя, це одна з його родзинок. Проте ось кілька ключових персонажів. Едард або Нед Старк, голова дому Старк, який вірить у справедливість. Дейнеріс Таргарієн, вигнанка, яка стає матір'ю драконів. Тіріон Ланністер, розумний і саркастичний гном, улюбленець фанатів. Джон Сноу, небіж Старків, чия історія приховує більше, ніж здається. Арія Старк, юна дівчина, яка стає холоднокровною вбивцею. Кожен із персонажів проходить неймовірний шлях, а доля багатьох із них шокує. Тут ніхто не є в безпеці. Чому "Гра престолів" стала такою популярною? Непередбачуваність сюжету. Жодного героя не можна назвати недоторканним. Улюбленці глядачів можуть померти в будь-який момент. Політичні інтриги. Боротьба за владу, змови, зради – усе це змушує переживати за кожного героя. Візуальна розкіш, декорації, костюми, епічні битви – усе на найвищому рівні. Це справжнє кінематографічне видовище. Дракони й магія. Як вам не полюбити серіал, де є велетенські дракони та інтригуючі містичні сили?
Навіть велетні є. Хоча я не впевнений, що їх так називають. Саундтрек. Композитор Рамін Джаваді створив музику, яка стала впізнаваною з перших нот. Тільки уявіть собі вступну тему. Вона у мене вже грає в голові. Хоча я його вже два рази бачив, але вона у мене вже грає в голові. Мої улюблені моменти. Червоне весілля – шокуюча сцена, яка буквально змушує заклякнути від жаху. Битва бастардів – одна з найепічніших битв в історії серіалів. Вилуплення драконів – момент, який викликає мурашки. Фінал Арії з Королем Ночі, хоча й є неоднозначний, але момент точно вартий уваги. Стосовно фіналу. Восьмий сезон, останню серію, це сама остання серія, сама говняна серія із всієї Гри престолів, яка є. Я вам серйозно говорю. І восьмий сезон — це фігня. Він мені не сподобався. Але хоча б раз його можна глянути, і він ахуєнний. Чи варто дивитися "Гру престолів" сьогодні? Так, незважаючи на суперечливий фінал, серіал все одно залишається епічним і вартий перегляду. Це історія, яка змусить вас закохатися в персонажів, переживати за них і, можливо, навіть плакати. "Гра престолів" – це більше, ніж серіал, це масштабна сага про владу, амбіції, любов, зраду й честь. Якщо ви ще не бачили, обов'язково виправте це. А якщо дивилися, напишіть у коментарях, хто ваш улюблений персонаж і як вам фінал. Лайно чи нормально? Чи всі серії норм? Окрім фіналу, я не погоджуюся з фіналом з Королем Ночі. Це моя особиста думка. І не погоджуюся з останньою серією восьмого сезону. Бо я очікував набагато більше від цього серіалу "Гри престолів". Набагато більше, особливо фінал. Але вони там мали ще бути 2 чи 3 сезони "Гра престолів". Але вони щось зробили тільки один восьмий. Ну, хоча б 8 сезонів — це вже круто. Тому до зустрічі в нових оглядах. Всім пока.